Цікаво, хто оцей персонаж, якого гратиме Джон Малкович. До речі, напишіть у коментах, тільки мені він схожий на Гендальфа. Так от, як каже всемогутній інтернет, це може бути Іван Крагов, він же Червоний Привид. Радянський науковець, який хоче виграти у космічній гонці, яка розгортається у той період. Словом, типове втілення радянщини, оце, знаєте, догнать і перегнать. Крім того, коли він дізнався, як четвірка отримала свої сили, знову-таки, як типовий совковець, подумав: я теж так хочу. От тільки не придумав він нічого розумнішого, аніж взяти з собою у космос горилу Мішу, бабуїна Ігоря, блін, от зараз образливо, і орангутанга Петю.
Яке барвисте збіговисько.
В будь-якому разі поява його персонажа мені вже подобається, адже завжди приємно бачити, як у кіно опускають Росію або совок. Тому сподіваюся, що це буде максимальна клюква.